З перших днів 2024 року у синоптичній ситуації нашого регіону відбудуться зміни. Активізація атлантичних циклонів у поєднанні із вторгненням арктичного холоду призведуть до ускладнення погодних умов та зниження температури повітря на Черкащині. У вівторок 2 січня погоду формуватимуть атмосферні фронти нового циклонічного вихору Коста, які проявлять себе опадами та посиленням вітру до небезпечних 15-20 метрів за секунду. Цікаво те, що температура зазнає аномального ходу. Вночі буде тепло, плюс 3, плюс 5 градусів, а вже в обідні години температура почне знижуватися до мінусових значень. Надалі надходження арктичного повітря продовжиться, температурний фон знизиться до кліматичних значень січня. 3-5 січня сніжитиме, часом з невеликим мокрим сніговим шаром. Температура вночі 5-10 градусів морозу, вдень 2-7 морозу. Проте такий морозний стрес буде нетривалим. Вже 6 січня на Водохреща вдень прогнозується відлига до 2 градусів тепла, тож міцного льодового покриву на водоймах регіону чекати не варто. За прогностичними моделями із 7 січня розраховуємо на вихід південного циклону із комплексом небезпечних зимових явищ, а з 12 січня більш потужне похолодання. Але це вже інша синоптична історія, тож слідкуйте за нашими публікаціями.